Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні гумки для спорту. Універсальний дизайн та міцність роблять їх ідеальним вибором для занять фітнесом. Вони чудово підходять для вправ, спрямованих на розвиток сили, гнучкості ніг та стегон. Крім того, вони чудово підійдуть для розтяжки, йоги та пілатесу. Завдяки цим гумовим стрічкам ви зможете збагатити вашу тренувальну програму різноманітністю та можливістю працювати над різними групами м'язів. Завдяки їх портативності ви зможете проводити ефективні тренування у зручний для вас час у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги масажну подушку для шиї. Це спеціально розроблена подушка, яка допомагає полегшити біль та напругу в шиї та хребті. Подушка виготовлена з піни з ефектом пам'яті високої щільності, яка повторює форму голови та шиї, забезпечуючи оптимальну підтримку та комфорт. Вона поставляється зі знімним чохлом з дихаючого гіпоалергенного матеріалу. Подушка відмінно підходить для людей з хронічними болями в шийному відділі. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води, виготовлена з надзвичайно міцного матеріалу, який не розбивається при падінні і на сто відсотків безпечний для здоров'я. У пляшці можна перевозити як холодні, так і гарячі напої. Спортивна пляшка оснащена відкидною кришкою, з якою зручно пити під час руху. За допомогою ремінця її можна зафіксувати на велосипеді або рюкзаку. У наявності широка лінійка об'ємів від трьохсот п'ятдесяти до тисячі мілілітрів, тому вона підійде для будь-якого типу активності. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Портативний ехолот допоможе рибалкам збільшити улов та сканувати водойми з берега або човна. Він ідеально підходить для використання на озерах, водосховищах та ставках у будь-яку пору року.
Даний ехолот початкового рівня, але він надає достатньо функцій, щоб задоволити потреби досвідчених рибалок. Корпус зручно лежить в руці, а його яскравий дизайн з кольоровим дисплеєм надає йому стильний вигляд. З його допомогою можна легко виміряти глибину та температуру води, а також визначити тип дна та місцезнаходження риби. Пропонуємо до вашої уваги рибальську приманку «Ракету». Даний пристрій призначений для підгодовування риби шляхом закидання прикормки на відстань до ста п'ятдесяти метрів. При контакті з водою ракета повністю розкривається завдяки надійному пружинному механізму. Повернення ракети з води здійснюється дуже легко, оскільки вона плаває на поверхні. Виготовлена з міцного пластику, який має високу стійкість до сильних ударів об воду. Однією з переваг даної приманки є незначний вплив вітру на її польот. Пропонуємо до вашої уваги душ для кемпінгу. Даний похідний душ представляє собою компактний та легкий у складанні пристрій, який має гнучкий шланг та лійку з клапаном. Він ідеально підходить для використання на дачі під час походів, подорожей та будь-яких ситуацій, коли неможливо забезпечити нагрівання води або поряд немає звичайної душової кабіни. Головна перевага цього виробу полягає в його портативності. Він легко переноситься, виготовлений з високоякісного матеріалу та займає мінімум місця. Оптимальна висота підвішування два метри, а об'єм ємності складає двадцять літрів. Пропонуємо до вашої уваги рибальські рукавички з ліхтариком. Даний багатофункціональний пристрій ідеально підходить для активного відпочинку та риболовлі. Він представляє собою зручну рукавичку з двома світлодіодами та регульованими липучками на зап'ясті. Завдяки подвійному світлодіоду рукавичка забезпечує яскраве світло та точкове освітлення у потрібному місці. Завдяки цьому аксесуару вам не потрібно додатково тримати ліхтарик у руці, що забезпечує зручність та свободу рухів.